Розум та щастя. Йшли собі десь розум та щастя та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і вліз у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Отдайте, каже тату, ще чому другому вчитись. Віддав його батько у кравці, він і там, чи побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчитись ще годинники робити. Він і того щось скоро навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалуванні служив, та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то, як схоче, то й собі зробить. От він як загодився, живо поробив, ще й собі вигадав, та такий утнув, що у 25 років тільки раз і заводиться. Та як завів, то і ключик туди усередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн, усе пороблено, він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок, і його з собою узяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві, та як забрав гроші, то й пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому 25 років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже скрізь пішла. Він як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на 25 років пустив. Цар і полюбив його. Живи, каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому: усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй і йти. От стільки вже царів і якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей такі стояли, що тільки який з тієї комірки, вони зараз голову йому зрубають та на палю і настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити.
Ось він ходив-ходив, дай, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі: «Здорова була свіча». «Здоровий, майстре». Сам собі і отказує, а царівна почула та за стіною: «Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка, кравець одежу пошив, а швець взув. А вона за стіною: так, так, так. Як дала ото згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці само і напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала он кому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони на нього, беруть голову його рубати. А розум бачить, що горе, як вискочить з голови, та у ліс, знайшов там щастя. Тут і цар вернувся, розібрали діло, і став він тоді цареві за зятя.